Не так давно ви сказали, що кредити платити не потрібно. Чи у братства якась конкретна схема по ухилянню від сплати податків, і чи використовуєте ви це для фінансування організації?
Ти ж представся, що ти із Свободи, і тобі просто цікаво.
Не існує для громадянина простого, не існує ефективної схеми ухиляння від сплати податків. Зараз держава в усьому світі експлуатує нас не як виробників, а як покупців. Розумієте, форма експлуатації змінилася. І завжди ми змушені купляти. І з нас беруть податок в той момент, коли ми купляємо, а не в той момент, коли ми <laughs> продаємо. Не тільки в той момент, коли продаємо, а в більшій мірі в той момент, коли ми купляємо. Тобто ви купляєте будь-який товар, ви одразу платите 20% НДС. Хлоп, уже пішло. Потім, скажімо, джинси, які на вас одягнуті, мають собі вартість, та й будь-які джинси, мають собі вартість реальну 1,5-2 долари. Ви їх купили, мабуть, доларів за 40, за 50. От все, що вище 2 доларів, це податок на користь бюрократичного інтернаціоналу. І способу нема. Або ви повинні шити їх собі самі, або вас експлуатують. Тобто тут змагатися безсенсово. Ми вже програли цю гру. А щодо ухиляння від податків в комерційній сфері, то вся країна цим займається, і тут, я думаю, є багато фахівців значно краще, ніж я. Будь-який невеликий барига, який пропрацював хоча б рік-два в своїй сфері, уже може вам прочитати велику лекцію стосовно того, як це робити.
Якщо дозволите, то повернутися трохи назад в історію. Всі пам'ятаємо славне минуле УНСО. Зараз недавно проходив з'їзд, де було висловлена думка, що УНА-УНСО не сприймається плебсом і треба змінювати назву. Ваше ставлення до цих процесів і чи братство, наскільки я знаю, не зовсім є таким, як УНСО, чи не збирається формуватися якась гілка від братства, якраз на кшталт УНСО, яка б допомагала зовсім безбашеним якраз робити речі і пити кров із тих бюрократів, які будуть на виборах?
Ну, зазвичай абревіатури переживають явище. Ви знаєте, що Організація українських націоналістів, бандерівців досі існує і має штаб-квартиру в Мюнхені, але, скажімо, діяльність її, реальна діяльність цієї організації закінчилася, я думаю, так, навіть за кордоном, році десь в 59-му. Але абревіатура живе і годує якусь кількість людей.
Я взагалі вважаю, що в політиці вчасно піти значно важливіше, ніж вчасно прийти. Навіщо існують всі ці... Виявляється, існує все ще народний рух, хто б міг подумати. Він ж займає розкішну штаб-квартиру в Києві, на ній нещодавно Табачник повісив меморіальну дошку Столипіну. Зараз меморіальна дошка Столипіна висить на штаб-квартирі Народного руху України за перестройку. Навіщо існує ця організація і навіщо досі зберігається ця абревіатура не в музеї, а, скажімо, в житті, я не можу зрозуміти. Тобто треба вчасно уходити, насправді. УНСО закінчила свою діяльність в 97-му році. Все, що було потім, це ветеранський гурток. Багато, верніше, ветеранських гуртків. Штук 10. Що теж, можливо, має, скажімо, якийсь сенс, зрештою, в забезпеченні споживання продукції вітчизняних горільчаних підприємств, але більше ніякого сенсу немає. Нова епоха, нова війна, нова армія. От під кожну нову війну потрібно формувати нову армію. Тому що як генерали готуються завжди до минулих воєн, так і революціонери до минулих революцій. Вони не потрібні всі. <clears throat> Тобто, взагалі, от людей на кшталт мене, скажімо, такого віку вже давно пора в час уже списувати в тираж. Я думаю, навіть тих, кому вже 30, треба списувати в тираж. Просто нема кому цього зробити, поза як молоді покоління і ще більш лохуваті, ніж ми.
Спасибо.
І все ж таки, як ви бачите, от питання таке, ви бачите майбутнє України, тобто переломний якийсь момент, що